Хочу зараз в цьому відео вам показати сорти барбарисів, які досить таки високі. Вони завишки від півтора до двох з половиною метрів, ці сорти, які я вам покажу. Але вони також в саду необхідні. У мене вони створюють або задній фон, або заповнюють такі пустоти між рослинами. Зараз в кадрі це сорт Golden Ring. Він у мене тут невисокий і помірно так наростав, тому що він тут ріс в затінку старих слив, які ми збиралися прибрати, але все на це там часу не вистачало, бо ми займалися два роки пересадками, переїздами зі старого саду. І нарешті в минулому році, влітку, восени ми поприбирали ці сливи. Вони і не дуже такі плодовиті, і не мають такі крупні плоди. Дуже поїдені були короїдом, дупла були в них. Тому з самого початку ми знали, що будемо їх прибирати. Барбарису не подобалось в таких умовах, а ось коли ми прибрали, от зараз навесні, подивіться, який він яскравий, він почав наростати. Цей барбарис буде мати такий колір і також е, зміниться на ньому малюнок, з'явиться така облямівка такого жовтенького кольору. Листочки в нього трохи іншої форми. Зараз ще не зрозуміло, якої форми вони будуть. Трохи видовженої і більші за розміром. Але ось таке червоно, така червона плямка в саду, ну вона просто необхідна. Поряд у мене пухироплідник жовтий, зелене молоденьке деревце клена гінала, бузина чорна. І показувала я вам в попередніх відео, що такий колоновидний барбарис тут темний. Тому до такої композиції, щоб розбавити ці кольори, мені не вистачало такого яскравого-яскравого. Ось я маю такий сорт. Ще маю ось такий барбарис. Це вже барбариси не Тунберга, це барбариси отавські. Два сорти у мене є.
Є отакий Silver Miles сорт. Зараз темний, нічим він не відрізняється від інших, але влітку і вже навіть зараз почали змінюватися його листочки. Вони мають такі сріблясті плямки, рожеві, білі. Ось подивіться, це не хвороба, це такі ознаки сорту. Це барбарис буде дуже високий. Це вже вкорінений від мого дорослого барбариса в старому саду. Той барбарис зараз займає два з половиною метра заввишки і три метри в діаметрі. Тому, якщо ви збираєтесь саджати оттавські барбариси, майте на увазі, що їм потрібно дуже багато місця. Висадила я позаду свого всього саду. Ми цю зону тільки почали обробляти. Тут ще сміття багато. Бачу, що від сусідів понатягували тут собаки і кістки, і банки, і бутилки всілякі. Все ще це будемо прибирати. Але для барбарисів зараз, для пересадки барбарисів це була така добра погода. Помірно, прохолодно, волого. Тому зараз якраз таки займаємося пересадками, бур'яни будемо полоти згодом. Тож такі маю цікавинки. Ще маю один сорт оттавського барбарису. Це барбарис Суперба. Найтемніший, мабуть, таких фонтаноподібних сортів. І в нього найкрупніші листочки. Серед усіх моїх, серед усіх моїх барбарисів тут листочки найбільші, навіть зараз. Навіть зараз вони видно, що більші над усі. Подивіться, який темний колір, переливи молодих листочків і вже більш таких стареньких, хоча зараз вони всі молоді, бо весна на дворі. Влітку він не зміниться, він залишиться таким же кольором. Також ця зона тільки почала засаджувати. Тут росли у нас зарослі терену. У минулому році та позаминулому ми боролися з цими заростями. Спочатку просто вирубували гілки, а в цьому році вже чоловік почав корчувати ці пні, бо вони з такою швидкістю наростали. І терен мені зовсім не подобається в саду. І так місця не вистачає.
Але оскільки він закривав нас від сусідів, від сусідніх ділянок, то ми його залишили, потрохи залишали ці всі роки. А от зараз ці пусті місця треба було засадити, і для цього ось такі яскраві декоративні кущі я використовую. Тут поряд ми ще залишили одну вишню дичку. Вона мені для затінку потрібна. Також вона буде прибиратися. Ростуть тут попереду ось хвойні рослини. Бур'янами все позаростало, не видно, де тут які ялівці висаджені, які ялинки. То поприбираю коли, та вже покажу вам відео про свої хвойні рослини.